Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з акумуляторною батареєю на шістдесят чотири кіловат години. Спробуємо на даному автомобілі ось такий ось засіб. Фірма Winso Tire Shine, Shine. Tire Shine. Так, ось фірма. Каталожний номер вісімдесят один нуль шість тридцять. Чорніння для шин п'ятсот мілілітрів. Тобто це засіб для догляду за шинами, колесами, для їх гарного вигляду, чорніння. Тобто після застосування, як обіцяють ось тут в описі, шини набувають блиску, стають чорними і якби такий ефект мокрих шин складається. Ось тут можете почитати, в принципі, все, що необхідно. Звісно, тут є розпилювач з режимами роботи, перемикання, ось увімкнено, вимкнено. Ось ми маємо наше колесо, наш засіб. По застосуванню, що тут написано? Перед застосуванням збовтати і наносити на чисту суху поверхню, ну, тобто на чисту суху резину. У мене вона не дуже якби чиста. Ну, спробуємо в такому варіанті, потім, якщо що, спробую вже на чисту. Тобто збовтуємо наш флакон. А, і ще ж, ось у мене є така губка. Буду її використовувати. Там написано або на ганчірку нанести, або на е, губку якусь. Тобто збовтали. Давайте спробуємо. Трохи нанесли. І спробуємо натирати на нашу поверхню. Ну, поки що ефект гарний. Давайте зробимо пів колеса, натремо, а іншу половину не будемо чіпати. Ще треба буде протерти поверхню диску, тому що я її зачепив. І воно не дуже гарно, ось бачите. Зараз візьму ганчірку протру. Поки що, я думаю, вистачить. Давайте подивимось зараз, як виглядає це все.
Ось так все блистить, а тут ну, такий звичайний матовий колір, якийсь сіро-коричнево-чорний. Тут блискучий, наче мокра гума. Почекаємо трохи, подивимось на результат. Дивимось трохи на результат. Тут ось сонце попадає у нас на резину. Тут ось не попадає. Це загалом пройшло хвилин десять вже. Ось, ось тут можете бачити різницю до нанесення. Давайте навіть отак зробимо. До нанесення і після нанесення. Виглядає гарно. Резина наче нова, наче тільки з магазину, блистить. Яскравий чорний колір. Давайте нанесемо далі. Звісно, наносити треба обережно. Я ось навіть взяв ось такі перчатки резинові, гумові, для того, щоб не замазати руки. Ну і звісно, треба старатись не наносити на диск, тому що ну, його протерти потім можна, але не потрібно залазити на сам диск. Так. Ще давайте. Ось так. Тут вже незручно, тут я не достаю до краю, тому треба буде, мабуть, трохи переїхати і нанести там, де не дістав. Ще під диск також проведу, потім протру сам диск. Ну, ефект гарний. Гарно виглядає це все. Ось. І тепер протремо диск від цих забруднень чорних. Ось бачите, як воно на диск попало, потрапило. Ну, не дуже гарно. Тому ми це все витираємо. Поки по-свіжому витирається воно без проблем. Не знаю, можливо, коли засохне, буде не так легко витиратись, тому не треба зволікати в цьому питанні.
Ось так виглядає колесо вже повністю оброблене цим засобом. Заднє, ну давайте ось так зробимо переднє і заднє колесо. Ну, я думаю, різниця помітна. Тим паче це колесо знаходиться на сонці. Дивіться, як тут і як тут. Цей самий надпис. Ну, гарно. Зараз змащу останні три колеса. В підсумку маємо ось такий ось результат. Намастив всі чотири колеса. Е, ну, вже пройшло хвилин, напевно, двадцять. І ось, як бачите, блиск залишився. Ефект е, мокрої гуми. Ось так цікаво виглядає. Гарно блистить. Чорний колір. Ну, і з цієї сторони так само. Тут на сонці, бачите, аж, аж блистить, наче якимось воском натер. Я, звісно, нюанс ще такий хотів сказати. Ви, от коли автомобіль стоїть на колесах, всюди можна натерти, гарно натирається, але отут знизу, де прилягання до землі йде, бачите, туди ви не дістанете. Тому я натер всюди, до сюди скільки зміг. Потім проїхався трохи вперед і дотер, щоб було всюди рівномірно. Ось якось так. Непоганий ефект. Наскільки він збережеться, не знаю. Будемо тестувати, будемо дивитись.